Друзі, всім привіт! Сьогодні традиційно, хоч я вже десь, скоріше за все, гріюсь на сонечку в Греції за рахунок компанії Оріфлейм, але ви маєте змогу дивитися ось це відео, яке я підготувала для вас раніше, щоб ви насолодилися всіма продуктами, які зараз доступні в каталозі. І хочу зразу сказати, що компанія Оріфлейм надає величезні можливості, окрім заробітку грошей, ще на безкоштовні подорожі, на премії, подарунки і так далі. Відкриває нереально круті можливості, і кожен із вас може скористатися цими можливостями і приєднатися до нашої команди, працювати разом з нами і подорожувати разом з нами. Наступна подорож – це буде Буковель, це буде в Україні, і кожен сьогодні може її заробити, всього-навсього виконавши чіткий план, який ми надаємо. Тож, контакти ви можете знайти в описі і приєднуйтесь до команди, будемо раді. А поки що подивимося з вами, полистаємо наш новенький каталог, який дуже гарно називається «Йди за сонцем». Готуємося до літа, друзі, тому що воно у нас уже зовсім-зовсім поряд, вже відчувається навіть. І зразу компанія Оріфлейм розказує нам, що Оріфлейм – це не просто бізнес, це набагато більше, що це є спільнота краси, що тут про єдність, тут про радість життю, тут про бути в тренді і так далі. І це все ви можете почитати на сторінках каталогу. А ми переходимо далі. У нас з'явилися зараз ось такі стійкі матові рідкі тіні для повік. Я нагадаю, що в цьому сезоні дуже модно робити макіяж в стилі смокі, але такими матовими пастельними відтінками. От тут дуже гарно представлені такі дуже класні відтінки реально для матового макіяжу, вони дуже красиві, еспресо, бронзовий. Впевнена, що буду собі замовляти ці тіні, тому що це ті відтінки, які я використовую у своєму повсякденному макіяжі. Їдемо далі. Звичайно, це <laughs> ось такі кепки-козирки, вони частенько зустрічаються в компанії Оріфлейм під літо, тому їх також можна буде замовити для того, щоб захищати своє обличчя від сонечка. Ну і також знову на знижці стійки для макіяжу, але це вже такі оновлені варіанти, золотаві сутінки і сонячний рум'янець, все, що ви можете зараз замовити, вони дуже багатофункціональні, їх можна використовувати як в макіяжі обличчя, губ, очей, так само і макіяжі тіла, підкреслити свої дуже гарні ключиці, да, наприклад, нанести на тіло, щоб воно дуже красиво переливалося і сяяло. Далі, суперстійка матова помада The One Color Unlimited Ultra Fix. Дуже стійка, дуже красива, реально класно виглядає на губах. Я дуже особисто люблю відтіночок Taupe і ним користуюся, але ви для себе також можете підібрати, які вам подобаються. Дуже така вона приємна, до речі, на губах, не пересушує, хоч вона і матова, але це одна із тих помад, яка реально дуже класно лягає, ніби такий велюровий фініш, дуже приємно носиться.
Далі у нас гель-лаки для нігтів до двох тижнів стійкості. Клієнти дуже хвалять, дуже їх люблять, тому якщо ви полюбляєте, любите так експериментувати, робити манікюр самостійно вдома, то зверніть увагу на ці продукти. Ну і далі у нас різні такі аксесуари для догляду за нігтями, для там билочки, да, і так далі, для ніг, для рук, <laughs> для нігтів, різні аксесуари, окуляри дуже модні зараз, до речі, з леопардовим принтом, тому теж зверніть на них увагу. І далі у нас є така сторіночка, як безкоштовна доставка, і при замовленні цих продуктів ви можете отримати, ви гарантовано отримаєте безкоштовну доставку. Тобто або ви можете один цей продукт, наприклад, замовити, і на нього буде безкоштовна доставка, або просто його вкладаєте замовлення, і все ваше замовлення прийде безкоштовною доставкою. Тобто це дуже круто, тому що за саму послугу доставки ви не сплачуєте. Ну і ось тут у нас карта по каталогу. Що ви можете в цьому каталозі побачити? Все посортовано, дуже зручно. Якщо ви не бачили цієї сторіночки, звертайте на неї увагу. Далі, наша туш одна із таких топових по продажам, це з ефектом гіпнотичного погляду. Вона чимось дуже схожа на п'ять в одному, силіконова густа така доволі, доволі щіточка, і дуже круто профарбовує, робить вії такими дуже густими, от профарбовує від коренів, да? І дуже-дуже от дійсно гіпнотичний виходить погляд, тому вона <laughs> не дарма так названа, дуже яскравий пігмент тут. Ну і, в принципі, на будь-який смак можна підібрати туші. Це туші для вій з подвійним, з подвійним ефектом. Це ми між собою називаємо, що це для вредних клієнтів, тому що от якщо людина хоче, щоб туш робила все, то ця туш <laughs> реально робить все, тому що тут прям дві щіточки, така дуже цікава сама по собі туш, що підійде просто для тих, кому жодна туш не підходить. Також туш для вій з ефектом котячих очей дуже мені подобається. Також туш для вій з ефектом розкритого погляду, з вигнутою такою кісточкою, теж одні з моїх фаворитів. Оновлена туш п'ять в одному, теж я користувалась, мені дуже сподобалася. З однієї сторони зовсім пласкі щетинки, тобто їх немає зовсім, з однієї сторони вона є. Дуже класно профарбовує також, мені вона теж зайшла, сподобалася, хоча мені не часто подобаються силіконовими щіточками насправді туші. Але от отакі густенькі дуже подобаються. Тому я для себе брала, тестувала, точно можу сказати, що і клієнти, до речі, хто брав по моїй рекомендації, також залишалися всі довольні. Ну і, звичайно, засіб для зняття водостійкої косметики з очей, тому що зараз літо, і ми будемо частіше використовувати все ж таки водостійку косметику. І тут якраз допоможе нам знімати ось такий двохфазний засіб. Я все ж таки рекомендую змивати косметику засобами саме для зняття макіяжу, а потім додатково використовувати вмивалку, тому що це дійсно буде якісне очищення, і ваша шкіра буде, ну точно вам скаже дякую <laughs> за те, що ви за нею доглядаєте правильно, якісно її очищуєте, бо це один із таких великих плюсів по догляду за шкірою, да, і по тому, щоб ваша шкіра залишалася довго гарною, сяючою і молодою. Далі, туш для брів, одна теж з моїх улюблених продуктів, мої клієнти вже її чекають, і, скоріше за все, ми її вже на цей момент замовили, тому що це реально теж крутий продукт, дуже маленька щіточка, яка дуже класно профарбовує. Якщо у вас свої вії густі, то вам прям просто цією щіточкою вкладаєте, вона трошечки, ну якби є пігмент, да, в неї вона трошки фарбує, але більше вона от вкладає. Я після будь-чого, після помадки чи після тіней собі теж наношу, у кого от густі брови, да, свої, то вам прям можна навіть нічого більше не використовувати, тільки цією тушю фарбувати. А кому от треба домалювати, то зверніть увагу на маркер для брів з ефектом мікроблейдингу. У нього тут три таких зубчики, які ви можете промалювати собі волосочки, домалювати, і потім, наприклад, зафіксувати тушу для брів, буде дуже класно дивитися. Також мені дуже подобається ось ця палеточка для тіней. Тут чотири відтінки, які ви можете для себе вибрати. У мене це тауп бусковий і сливово-рожевий. От у мене ці дві палетки, мені вони дуже подобаються, вони класні, стійкі, не осипаються. Я прям, ну, <laughs> планую брати собі ще, тому що це ті тіні, якими я реально користуюся найчастіше. І також до них є класні пензлики, які дійсно допомагають і дуже так тонко нанести, і розтушувати. Ну, в общем, вони дуже класні, дійсно, хоч вони і не є натурального ворсу, вони штучні, але при цьому вони дуже класно, якісно розподіляють продукт. Тому теж рекомендую звернути на них увагу. Ну і з'явилися у нас ось такі варіанти кольорових тушей з ефектом гіпнотичного погляду, тобто ми з вами вже бачили чорну, а зараз ми можемо побачити з вами ось такі трендові яскраві туші. Це фіолетовий, це м'ятний, да, і це рожевий, які ви можете використовувати для сміливого яскравого макіяжу. Тому також, хто хотів собі, хто давно дивився собі замовити якусь таку неординарну туш, на зараз це можна зробити. Ну і також, куди ж без підводок, куди ж без наших олівців, якими можна також довершити макіяж і зробити стрілочки. Стрілочки, мені здається, завжди в моді, тому <laughs> користуємося випадком. І для тих, кому треба все ж таки малювати брови, рекомендую звернути увагу на цей пензлик. Це прям моя любов, я ним прочесую, потім ним же фарбую. Дуже класний, дуже круті тіні, які можна використовувати і для брів, і для очей, тобто вони у вас не залишаться якісь відтінки нетронутими. Вони матові, дуже класні, дуже круто наносяться, дуже стійкі, дуже гарно розташовуються, якщо використовувати для повіка. Ну, тобто це прям, я вже не знаю, мене Мабуть, вже друга палетка така, ну, прям дійсно те, що я буду брати ще і ще, <laughs> поки компанія це не зніме з виробництва, бо надіятися, що вона цього не зробить. Далі також яскраві підводочки у нас з таким голографічним ефектом, яким також можна довершити, да, використовувати разом із тими кольоровими тушами, тому що це зараз дійсно в моді, це тренд робити такі макіяжі, і тому я думаю, що особливо сміливим людям, хто готовий, да, робити такі трендові яскраві макіяжі, ці продукти прийдуться до душі. Також це е, повний набір е, тонуючих засобів, це і консилери, це і стійка тональна основа, і пудра компактна, дуже крута, тому зараз великий вибір, де ви можете просто е, зробити для себе повний макіяж, скажімо так. Плюс це наші тональні засоби з ес пе еф тридцять, і це теж дуже круто. І при замовленні будь-якого продукту ви можете отримати ще за сто п'ятдесят дев'ять гривень ось такий е, спрей для тіла, дуже смачненький. Ну і, звичайно, не тільки тональні основи, а ще й бази під макіяж, які ідеально вирівнюють тон. Тобто тут, тут написано «Ти готова до селфі», ну це реально правда, тому що ця тональна основа, вона ніби фотошоп, просто розгладжує ідеально шкіру. Ну і далі, звичайно, ще і фіксатор для макіяжу. Дуже крутий продукт, я сама особисто ним користуюся, тому що це, от особливо зараз влітку, коли дуже достатньо швидко починає жирнитись тональна основа, просто через те, що на дворі стає більш спекотно, і от цей засіб мені фіксує краще макіяж, аніж пудра. Плюс я не дуже люблю використовувати в цілому пудри, тому для мене це прям спасіння. Його можна наносити повністю на все обличчя, і він фіксує як макіяж очей, так само і макіяж, тобто ваш тональний, ваш тональний засіб, да, ваш контуринг і так далі, він нікуди не попливе. Тобто це просто ікс два в стійкості <laughs> вашого макіяжу, тому зверніть на цей продукт увагу, тому що він часто буває просто недооцінений, але дійсно я вже не перший собі беру, і мені дуже подобається ним фіксувати макіяж, тому що він ніби тоді, наче він склеюється якось з обличчям і тривається реально набагато довше. Також дуже люблю ось цей АЗ-крем, і він зараз є матуючий, ви можете для себе підібрати. Є рідкі рум'яна хайлайтер, є помади, блиски <laughs> на будь-який смак і колір. Дуже, до речі, я люблю цю помаду, саме кремову, вона нереально крута, стійка, дуже приємна, дуже зволожує, доглядає за губами. Ну, тобто, якщо вам треба щось така помада на кожен день, яка буде доглядати за вашими губами, то це просто те, що треба, тому що це помада топова. У мене була ще стара версія, і зараз вона оновилася, я собі постійно-постійно беру цю, тому що на щодень вона просто ідеальна. Або ж, якщо ви не любите помади, то є також олії для губ, олія з тінтом, олія сама впитується, тінт залишається на губах, і ваші губи іще довго такі гарненькі, солоденькі, ніби щойно нафарбовані. Так, і далі, звичайно, наші лаки для нігтів, якими ви можете малювати, робити собі різний нейл-арт і, ну, і різні засоби відповідно до них.
Далі наша лінійка OnColor, це така більш бюджетна лінійка, але теж дуже е, така яскрава, е, дуже крута туш, об'ємна водостійка туш для вій, е, зараз OnColor на знижці. І е, з силіконовою щіточкою, і також є з пухнастою з ефектом віялового об'єму. От хто клієнти є, які просто люблять цю туш і беруть її на постійній основі. От у нас є класична, а є водостійка. В цьому каталозі зараз на знижці водостійка, тому звертайте увагу на це. Двосторонній олівець, я дуже люблю слива і мідь, у мене є, ні, моко і рожеве золото у мене ось цей коричневий і бежевий. Дуже часто його використовую і для очей, і для губ, дуже мені він подобається. І також у мене є сніг і графіт. Але ви можете також для себе підбирати ті, які подобаються вам. І дуже, до речі, класна точилка для олівців, точить будь-які олівці для великих, для товстеньких і для худеньких олівчиків. Дуже класно реально підстругає. Тобто для олівців косметичних у вас точно має бути окрема підстругачка, тому що вона ну, точить по-іншому, по-іншому реально. Тому якщо у вас ламаються всі олівці, а ви точите не косметичною точилочкою, то зверніть увагу, що, можливо, її треба придбати. вісімдесят дев'ять гривень всього-навсього, але мені вона вже слугує років п'ять точно, і вона реально класна, вона повністю розбирається, повністю чиститься, тому це теж один із таких топових продуктів. І далі у нас, звичайно ж, тональні засоби, повернулися наші консилери в стіку вже, другий каталог, як вони на знижці, кремові губні помади, дуже бюджетна на них ціна, і можна експериментувати, тому що тут <laughs> неймовірна просто кількість відтінків, які точно можна підібрати для себе. Ну і наша вже така більш преміальна лінійка, це лінійка Giordani Gold, це лінійка, яка містить у собі вже комплекси різні доглядових масел, це не просто декоративна косметика, а це іще і догляд, відновлення. От я буду точно собі брати підводочку, тому що в мене вже трошечки стало гірше малювати, <laughs> а мені прям подобалось те, що в неї дуже цей тоненький кінчик, і вона дуже класно промальовує. Дуже мені подобається також цей аплікатор кушон для брів, тобто з однієї сторони малюєте, з іншої розтушовуєте. Дуже крута туш, взагалі лінійка Giordani для мене це одна із топових, на які я зараз найбільше просто звертаю уваги. Не треба боятися приставки, що вона антивікова, насправді це тільки додає їй просто реально класних, якісних доглядових компонентів. Тому, якщо ви щось для себе таке шукаєте, суперзволожуюче, яке не буде западати в зморшки, яке буде класно вам підкреслювати сяйння вашої шкіри, то звертайте увагу на лінійку Giordani. Тут і тональні засоби, і база, і все, що хочете. Також дуже класні матові губні помади. Дуже мені подобається, дуже шикарно виглядає, теж такою помадкою користуюся. Дійсно не соромно дістати з сумочки. Ну і тут в цьому каталозі також велика колекція таких аксесуарів дуже красивих, на які теж можна звернути увагу, і вони не містять нікелю, і це є дійсно натуральні камені, дуже красиві, які дійсно дорогоцінні. А тут просто подивіться, які смішні ціни на ці аксесуари. Тому їх захватять точно <laughs> дуже швидко. Червоний гранат, дивіться, як камінь творчої енергії. Просто. Тому Поспішіть, поспішіть. <laughs> Треба поспішити для того, щоб придбати ці продукти. Одна із улюблених і така найбільш продаючих сама себе Clad Femme Weekend парфумчики, дуже класні пудрові, які люблять, мабуть, всі. Ну, от я ще не бачила людей, <laughs> кому вона би не подобалась. І якщо я не напшикана, то завжди у мене запитують, чим це я так пахну. Класно, і замовляють після цього. Тому <laughs> це один із таких топових улюблених парфумів багатьох з нас. І, до речі, скоро День матері, тому є така можливість так привітати наших рідних. І це дійсно, якщо ви придбаєте цей парфум для своєї рідної, да, людини, то вона точно буде довольна, тому що це, я ж кажу, це такий парфум, ну, з яким ну, дуже важко прогадати, тому що він подобається дуже багатьом. Ну і, звичайно, цей парфум не єдиний, а який зараз у нас є в каталозі, їх іще дуже багато, і можна підібрати на будь-який смак <laughs> і аромат. Якщо вас цікавить паперовий каталог, дайте знати, ми вам обов'язково його передамо чи доставимо, або ж ви можете отримати з замовленням першим, і в ньому також понюхати, потерти <laughs> наші сторіночки, да, для того, щоб впевнитись в ароматі. Або ж ви можете замовити пробники і відчути так аромат, оцінити його і вже вирішувати, замовляти вам його для себе чи ні. Ну і далі також величезна колекція ароматів на будь-який смак і гаманець, які підійдуть просто абсолютно всім, і більш такі солодкі, і більш легкі, тобто тут уже кому які подобаються. Мені, до речі, дуже сподобалась Грейте. Я її випшикала <laughs> буквально, не знаю, мабуть, за місяць, не тому, що вона не стійка, а тому, що вона мені дуже сильно подобалася, і я її наносила просто багато і постійно мені хотілося нею обливатися. Теж одна із моїх улюблених есьє, саме жовтенька. Мені подобається квіткова, деревна, ароматична, з апельсином, дуже така насичена, дуже мені сильно вона подобалася, і її дійсно надовго вистачає. І також під свої улюблені парфуми ви можете замовити ароматизовані кремчики. На крем, якщо наносити парфум, то парфум буде більш стійкий. Ну і якщо ви хочете повністю пахнути своїм улюбленим парфумом, то замовляйте кремчик. Позес також один із моїх улюблених ароматів. Я взагалі люблю солодкі, тому <laughs> для мене це завжди такий плюс. Плюс також новинка, ось ця Nordic Waters мені дуже сподобалась, і з'явилася зараз новинка Nordic Waters Infinite Blue. От вона просто щось неймовірне, у кого я, можливо, вкладала кому в подарунок пробники, то дівчата були просто в захваті, тому що це щось таке, чого ще не було в Оріфлейм, це неймовірно крутий парфум, також рекомендую вам його спробувати при його замовленні, йде вам ще і туш у подарунок. І так само і з чоловічими парфумами іде в подарунок чоловічий шампунь для волосся і тіла.
Ось так. І також топовий аромат для чоловіків – це Excite. Колись був він Excite by Dima Bilan, його всі знають як Білан в основному, він також зараз є на знижці чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Всього-навсього реально дуже крутий, свіжий, в міру солодкий, якраз дійсно те, що потрібно до літа. І багато поціновувачів цього аромату дійсно чоловіки самі замовляють, тому зверніть увагу, він зараз є, і він неймовірний, правда. Він навіть не потребує реклами. Ну і помимо нього, звичайно, є дуже багато різних ем, парфумів для чоловіків на різний, знову ж таки, смак і гаманець. Помимо цього, також є і догляд для чоловіків, це і шампуні, і вмивалочки, дезодоранти, догляд для обличчя повністю. Це також наші лінійки з вітамінчиками, тому що це <laughs> одне із найважливішого, мені здається, що наше здоров'я – це просто займає перше місце, і тут ви можете поповнити свої полички здоров'я, придбати комплекси вітамінів, комплекси біоактивних добавок, які дійсно будуть підтримувати ваше здоров'я, довголіття, імунітет, зір, серце і так далі. Це також протеїнові наші продукти, які допомагають знизити вагу або підтримати вагу, або набрати, якщо вам потрібно, то тут уже теж все, що потрібно, в залежності від того результату, який ви хочете отримати. Прям є цілі набори, кожен третій продукт іде в подарунок, тобто є підписки і можливість брати і купувати ці продукти дешевше і дуже вигідно для вас та вашої сім'ї. Ну і далі також вже йде доглядова така лінієчка, одна із таких ікон, так, наші позначки Icon, вони означають, що це такі топові продукти, які дуже люблять клієнти, які вже дуже багато років є в каталогах. Це лінійка Royal Velvet по догляду за обличчям. Це, звичайно ж, наша лінієчка Novage, це наш космецевтичний продукт, який дає результати після двох уже перших тижнів використання. І ці результати клінічно підтверджені, тому що в компанії є свої центри дослідження шкіри, які повністю дуже довго працюють, допрацьовують, працюють над формулами, вирощують самі стовбурові клітини, вирощують свої волокна і так далі, повністю, щоб зробити, випустити реально топовий продукт. І не в кожної компанії, яка займається саме доглядом за обличчям, є такі можливості і такі потужності, а у нас вони є. Тому це однозначно найкраща пропозиція на ринку по ціні, по співвідношенню ціна-якість. Тому, друзі, звертайте увагу, це набір, якого вистачить точно вам мінімум на три місяці, тобто три місяці це гарантовано, мені завжди вистачає на довше. Тобто умивалка, можливо, за три місяці закінчиться, можливо, сироватка. Кремів мені вистачає завжди місяців на, <laughs> ну, на півроку точно. Вистачає, бувало таке, що і реально там на місяців дев'ять вистачало мені крему. Тому звертайте увагу, гарантовано на три місяці вистачає. Я рахую, що на три місяці там виходить по п'ятдесят гривень в день ви використовуєте. Зараз шістдесят холодна кава коштує. Тому зверніть увагу, тому що це просто must have, must have для обличчя. Це те, ну, що, від чого ви потім не зможете відмовитись, тому що це реально дуже круто.
Далі концентрований крем-скульптор для шиї декольте. Це також такий догляд саме за шиєю декольте, тому що ми дуже часто забуваємо за нього. Буває, що ми мажемо обличчя кремчиками, але за шиєю декольте забуваємо, але при цьому вони так само видають вік. То от є прямо окремий такий лосьйон, який над цим працює дуже круто, підтягує цю зону, освітлює, тому що там теж частенько є пігментація. Ну і різні наші Proceuticals, тобто космецевтичні засоби додаткові, додатковий догляд, очищення, додатково кремчики Diamond Circular, про яку я вам вже розказувала неодноразово, про те, що вона з діамантовим пилом і виводить назовні токсини з вашої шкіри, тому теж дуже крута, дуже класно зволожує. А лінійка Optimals, лінійка, власне, з якої я починала свій догляд за обличчям, і яка теж мені досі дуже подобається. Єдине, що в ній немає ес пе еф. Є, до речі, ес пе еф двадцять п'ять ось цій лінійці проти пігментації. А в звичайному немає ес пе еф, тому тут треба додатково додавати обов'язково. Ну і різні бустери, це ті ж самі сироватки, масочки, які ви можете підібрати додатково до свого базового догляду. Лінійка Love Nature – це більше для підліткової шкіри, як я люблю казати. Pure Skin – це також дуже такий сос-засіб для тих, у кого висипання, прищі, для підлітків. Мами дуже часто беруть для своїх дітей, от у кого зараз перехідний вік і дуже сильно висипає. Оця лінійка просто таке спасіння, потім люди <laughs> реально не можуть відмовитись і замовляють її, доки от не пройде ось цей період. Потім вже можна перейти на якусь лінійку типу Love Nature, да, просто щоб був базовий догляд у дитини. Моє улюблене мило, до речі, треба буде собі замовити, бо моє якраз закінчувалося, з диким маком і ваніллю. Дуже мені подобається це рідке мило, і також до нього є ще лосьйон. Надовго вистачає, бо тут баночка триста мілілітрів, і це реально топовий крутий продукт, і можна використовувати як гель для душа. Креми для рук і для тіла. Тут багато <laughs> говорити не буду, просто на різний смак можна собі підібрати. Також ось такі доглядові різні штучки для тіла, для маленьких, для великих, <laughs> для всіх-всіх-всіх. Зубні пасти, мила. Ну, тобто це, в принципі, є база, про яку, мені здається, багато <laughs> говорити не треба, тому що тут треба просто підібрати за смаком, і це те, що нам потрібно всім, і чим ми користуємося з вами щоденно. Для сухої шкіри голови, для сухого волосся ідеальні круті шампуні з молоко і мед. Також це все для педикюру, тому що вже <laughs> зараз будемо показувати свої босі п'яточки. Зараз дитяча лінійка, також гелі для душа, милка різні, фігурні, смачненькі на знижках. Лінійка Duology, просто моя фаворитка по догляду за волоссям. Я дуже люблю ось ці рефіли, які можна заливати в бутилку. Цього рефіла це вистачає на дві ось таких бутилки. А по ціні, дивіться, Яка різниця? Тобто дві пляшки можна залити ще з цього рефілу. Я собі беру рефіл, бо це реально дуже економно, і я не забруднюю, менше забруднюємо ми з вами навколишнє середовище завдяки ось таким рефілам. І все робиться у нас з переробленого пластику, тому що наша компанія дуже за це переживає. Ну, звичайно, сухий шампунь, просто <laughs> must have, ну, щоб не мити голову щодня, бо вам треба швиденько кудись бігти. Ви швиденько попшикали, розтерли феном, я люблю видути холодним повітрям феном, і його навіть не видно, що він у вас там є, а голова ніби ви щойно її помили. Тому тримайте лайфхак такий дуже годний від мене. Тут є просто все в цій лінійці, є все, всі кроки по догляду. Це і заспокійливі тоніки, і тонік проти випадіння шкіри, і термозахисний спрей, і кондиціонер є легкий, є насичений по догляду за волоссям, в залежності густе у вас чи тонке. Тобто тут ви можете підібрати для себе все. Ну і дивіться, при покупці будь-якого засобу Duologi ви отримаєте ще будь-який пробник <laughs> для себе в подарунок. Тому класна така пропозиція. Дуже люблю сі сі спрей для волосся, тому що це незмивний кондиціонер, який полегшує розчісування, який є термозахистом. Ну, тобто від це, це просто там двадцять в одному йде в цьому засобі, який реально, ну, вартий уваги, тому що ось десять в одному. Відновлює пошкоджене волосся, робить слухняним, робить шовковистим, допомагає захистити фарбоване, полегшує розчісування, запобігає появі посічених кінчиків. Тобто це незмивний кондиціонер, який ми реально, от я спішу, буває, і не встигаю наносити кондиціонери, чи маски, чи ще щось, і він мені допомагає просто, ну от я помила голову шампунем, да, напшикала сісі спреєм, висушила і все. І я вже можу бігти. У мене волосся не магнітиться, не літає, не сухі кінчики не пошкоджені, тому що це все робить ось цей один засіб. От оце must have, просто без якого я не можу жити. Ну і, звичайно, набір дорожніх аксесуарів. Якщо ви збираєтеся в подорож, то зараз його можна замовити. Там іде навіть в наборі маленьке полотенечко, ідуть лієчки, всі малесенькі, куди ви можете, за допомогою яких ви можете залити ці всі баночки. Чим я буду скоро займатися, бо вже собі такий наборчик взяла. Ну і також для живлення волосся, олії кокосові, це шампуні великі такого об'єму для всієї сім'ї, скажімо так, лавнечі, величезні. Це засоби по догляду за нашим тілом, тому що зараз це вже необхідно нам. Це антицелюлітний крем, до речі, дуже люблю. Я використовую скраб, використовую цей масажер антицелюлітний, він реально дуже-дуже круто працює. Тому зверніть увагу, один плюс один дорівнює три, до речі, тому теж дуже класна, вигідна пропозиція. Ну і зараз уже сонцезахисні спреї, крем з високим ес пе еф, тобто, дивіться, п'ятдесяточки в форматі спреїв, які не змиваються, якщо ви будете ходити просто в басейн, да? Тому тут дуже круто. І якщо ви раптом все ж таки підгоріли, <laughs> то ви можете використовувати желе для обличчя і тіла після засмаги, яке це все покраснення плавненько вам переведе в загар і зніме якраз таки цю красноту, охолоджує дуже класно тіло. До речі, ось він у мене стоїть, тому що я його вже для себе придбала, планую після поїздочки ним користуватись. Ну або, власне, вже у поїздочці.
Ну і засоби, звичайно, для наших ніжок. Різні милка, пахучки, які обов'язково треба додавати до свого е, замовлення, різні гельчики для душика, е, спреї або шарикові дезодоранти. Тут уже на ваш смак. І ось така новинка у нас з'явилася: спрей-дезодорант антипреспірант для тіла максимальної свіжості Активель до сімдесяти двох годин. Ось такий оранжевий з'явився. Тут можна теж потестувати аромат. Ну і далі наша лінійка Ван, до речі, один із тоніків, який я дуже люблю, і крем, який я зараз уже закінчую користуватися, дуже крутий, з масажерчиком. Тому теж зверніть увагу, бо зараз на знижках це база, яка просто дає реально, реально, нереально <laughs> круте сяєння шкіри. А це є от ефект макіяжу без макіяжу, дуже круто реально виглядає. Тому люблю ним користуватися теж. Масочка ось така нічна. І як драйвер каталогу у нас ідуть ось такі наші пом'якшуючі засоби, кожен за сорок дев'ять дев'яносто, один наш традиційний без запаху і один з насінням малини. Тому зверніть увагу, і всі додаткові пропозиції, звичайно, в описі, за посиланнячками в описі, де ви можете в Viber або Telegram-каналі передивитися додаткові позакаталожні пропозиції та пропозиції тижня. Дякую вам за перегляд, ставте нам лайк, замовляйте. Гарного всім дня!